Є новина, друзі. ЄС зупинив гроші для України із-за корупції, Зеленський в пастці та тривожні сигнали епохи Януковича. Дослухайте до кінця. Ну, я вам скажу, новини взагалі жахливі, жахливі, тому що е, Зеленський, ну його влада, оці депутати, вони хотіли припинити якби діяльність НАБУ, поставити їх якби в русло відповідне, забрати незалежність. А що відбулося? А відбулося те, що всі ЗМІ світу вийшли з новинами про протести проти корупції і авторитаризму влади, ну тобто корупції нашої влади, Зеленського. І всі це описують, прізвище Міндіч в кожній газеті світу, на кожному телеканалі. Вони шоковані, що під час війни просто влада хоче знищити корупці... антикорупційні інститути і, ну, для того, щоб їх не посадили, не притягнули до відповідальності. І тим самим Зеленський зробив, замість того, щоб там, ну, припинити переслідування про корупцію, він просто зробив всю свою, якби, ну, цю елітку, можна так сказати, оточення знаменитим на весь світ. Тепер за ними не тільки НАБУ буде стежити і САП, коли отримають незалежність назад, а я думаю, і ФБР, і ЦРУ, і м, е, британські спецслужби, і Європол. Тому я не знаю, кому він зробив краще, собі точно е, гірше. Е, Що важливо сказати, ЄС зупинив вперше під час війни допомогу Україні. Про це написало Політіко зі слів євродепутата. І це п'ятдесят мільярдів євро. І це було зроблено, тому що Київ зупинив реформи, поступ до вступу в ЄС. Про те, що я говорив, Зеленський оцим законом, ну і до того, не призначенням керівника БЕП Цивінського, якого треба призначити, він просто зупинив вступ України в ЄС. Це зробив Зеленський особисто і, ну, якби уряд, і депутати, тобто наша влада. І зараз нам зупинили п'ятдесят мільярдів євро. А я вам нагадаю, я постійно про це кажу, в нас в цьому році вже є десять мільярдів, які там вони збільшили видатки, уряд збільшив. А ще до кінця року рік не закінчився, до кінця року буде ще десять мільярдів доларів. Тобто нам в цьому році тільки треба двадцять мільярдів євро, а в наступному сорок мінімум для того, щоб пенсії платили, щоб зарплату військові і поліцейські отримували. Грошей не буде. Та і всі бізнес-асоціації, і американський бізнес, всі кажуть, що вони тут не будуть вести бізнес, якщо не будуть повернуті реально всі інституції на місце, тобто незалежність НАБУ та САП. І це дуже тривожні новини для влади і для Зеленського, і це треба виправляти негайно. Але нам намагаються розказати, що будуть готувати якийсь там закон і тянуть час. А треба збиратися, відміняти, вибачатися, призначати керівника БЕП і йти далі, ну, вже без рейтингу. Це об'єктивно, тому що рейтинг, я думаю, дорівнює практично нулю.
Ну і подивимося, як далі, чи люди будуть виходити на протести, тому що на другий день протести були більшими. Ще одне цікаве, що Зеленський сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії, і я так розумію, отримав на гора, дай Боже, буду говорити з Макроном і з Мерцем, і все про те, що вони скасували незалежність НАБУ та САП. Тобто їх ставлять на місце, щоб вони призначили керівника БЕП, ну, повернули незалежність НАБУ та САП, а далі, я думаю, ми побачимо багато підозр, затримань найвищого керівництва держави. Тепер щодо Єрмака. Вийшла вже третя розгромна стаття в іноземних ЗМІ, Financial Times написало, що, ну, практично це їхні слова, цитую, що Єрмак займається повзучим, створенням повзучого авторитаризму в нашій державі і що практично він керує всім. Він міністр, прем'єр-міністр. Ну, таке враження з їхньої статті виходить, що Зеленський нічого не вирішує, що в нас державою керує Єрмак, якого ніхто не вибирав. І це теж проблема для Зеленського, треба змінювати, тому що реально в цій статті описується, що ніхто не сприймає на Заході Єрмака. В Америці взагалі ніхто навіть не хоче з ним говорити. Не те, що там вести якісь перемовини. Ще в Європі його там, ну, десь як, але все одно в кулуарах, ну, всі дивуються, чому він далі працює керівником офісу, і чому він вирішує так багато питань. І це, як на мене, теж питання треба вирішувати. Ну і тепер тривожні сигнали епохи Януковича. Вчора з'явилася така інформація, Детектор Медіа написали, що люди, які йшли на протести, хотіли надрукувати собі, ну, відповідні якісь там плакати, ще щось зробити, пішли в друкарську компанію, дали якби їм гроші, заплатили, ті надрукували і їм не віддали. Ну, тобто хтось заставив цю друкарську компанію не віддавати ці плакати. А таке було якраз при Януковичі. Також от Ніколов написав, що е, це, як, що, що студенти якби на мітингу побачили багато людей в цивільному, і що якби Нацполіції дали вказівку виявляти активістів і брати їх на олівець. А що потім влада збирається з активістами, з людьми робити? Ну, з тими, хто говорить. Ну, саджати, як при Януковичі. Ну, ми все це бачили, це призвело до Майдану і до втечі Януковича, але йому, я наголошую, було куди втікати. Це об'єктивні речі. І оці тривожні сигнали треба прибирати. Тому що такого не має бути. У нас демократія. Демократія. І люди правильно висловлюють своє невдоволення, тому що це свавілля влади. Треба повернути все назад і припинити переслідувати українців незаконно, різними способами, тому що в нас війна, ну прикриваючись війною. А реально просто влада заробляє на корупції. На корупції. До речі, оцей Ніколов, е, е, я кинув себе пост в телеграм-каналі, в шапці профілі, йдіть, дивіться, він написав про те, що, ну, одну з версій, що НАБУ це позбавило незалежності із-за того, що нібито вище керівництво нашої держави, ну, найвище, має бізнес на дронах, які вже не досить ефективні, вони виділяють мільярди, і НАБУ підібралося до цієї схеми. Найвищих три керівника практично в нашій державі, і всі компанії їм належать, і вони на цьому заробляють. Я не знаю, чи це правда, це написав Ніколов. І це, розумієте, жахливі речі, і зупинка грошей від Євросоюзу п'ятдесят мільярдів – це катастрофа для України. Нам буде, ну, просто цюня, якщо це все не відновиться. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, йдіть, читайте.